У Підмосков'ї підгорає. Росія продовжує палати. Кожна ніч жителів Р Ф тепер сповнена гарячих вражень. У російському місті Одінцово Московської області цієї ночі сталася сильна пожежа на складі загальною площею дві тисячі вісімсот квадратних метрів. За даними місцевих пабліків, подія сталася на складах на Зеленій вулиці.
Одни пожарники и все, больше никого.
На місце події приїхали пожежники та спецтехніка. У М Н С Р Ф заявляють, що займання вже було локалізоване. Пізніше стало відомо, що постраждав місцевий сторож. Чоловік нібито стрибнув із другого поверху, рятуючись від вогню, внаслідок чого отримав травми і був госпіталізований. Місцеві мешканці активно поширюють відео із місця події. Російські ж ЗМІ повідомляють, що через пожежу на складі в Одінцово повністю обрушилась покрівля та перекриття. Та і це не все. У російській Калузі спалахнула також пожежа на електричній підстанції, розташованій на території села Росва. Населені пункти, приєднані до неї, залишились без світла. Калузький губернатор Владислав Шапши підтвердив інформацію у своєму телеграм-каналі. За його словами, нібито постраждалих немає. А в Росії завжди, до речі, так, щоб не горіло та не вибухало, постраждалих завжди нема. Він також повідомив, що там виведено з ладу два трансформатори. Попередня причина займання – влучання блискавки. Якщо це правда, то вже навіть природа почала підпалювати територію Р Ф. Хоча що саме влучило, ще потрібно розібратись. Нагадаємо, що в Росії значно збільшилась кількість пожеж та вибухів. За статистикою, за рік їх кількість стала більшою, ніж за останні десять років. Та вибухи на території Росії почастішають. Ефективність таких інцидентів буде покращуватись. Про це нещодавно заявив радник Офісу президента Михайло Подоляк. Він зауважив, що українські спецслужби і ГУР, і С Б У мають достатньо ефективну мережу в Росії і можуть цією мережею користуватись. Тож, на його думку, кількість таких інцидентів зростатиме.